Доброго вам здоров'я, шановні! 30 жовтня, четвер. Це в нас канун 12-ї п'ятниці завтрашньої. Завтра в нас 12-та п'ятниця Космодем'янська. А ще сьогодні останній четвер місяця. Тобто за перехідними українськими народними звичаями нам з вами є чим сьогодні зайнятися. Дуже цікавий день. В церковному календарі тим часом спогадують священномученика Зиновія, єпископа Егейського і сестри його Зиновії. Із цього відео, шановні глядачі, я вам розкажу і поділюсь з вами всю інформацією, яка стосується саме дня сьогоднішнього, саме 30 жовтня. Розкажу, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити. Дійсно, у нас перехідних звичаїв сьогодні дуже-дуже багато. Є що відсвяткувати, є до чого приготуватися. Тому, будь ласочка, дуже уважно додивіться це відео до самого-самого кінця. Поставте йому лайк, подобаєчку, пишіть коментарі довгі-придовгі, декілька коментарів напишіть, обов'язково розповсюджуйте це відео, діліться цим відео, ставте лайк, подобаєчку йому обов'язково і так само підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписалися. І, звісно, тисніть на дзвоник на цьому каналі. Це буде чудово. <laughs> Сьогодні, 30 жовтня, четвер. Я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 30 жовтня вшановують пам'ять мучеників Зиновія та Зиновії, брата і сестри, які вважалися прикладом справжньої вірності, сили духу та жертовності. Вони народилися в Кілікії, в побожній родині, з дитинства були виховані в християнській вірі і все життя присвятили служінню ближнім. Коли подорослішали, відмовилися від багатства, яке дісталося їм в спадок, і віддали його тим, хто найбільше потребував – бідним, хворим та знедоленим. Зиновій мав особливий дар зцілення і допомоги, тому невдовзі його обрали єпископом у місцевій християнській громаді. Служіння Зиновія було сповнене ревності й любові. Він відкрито проповідував християнство серед язичників, підбадьорював віруючих, лікував недужих. Але на той час імператор Діоклетіан розпочав жорстокі переслідування християн. І саме Зиновій першим потрапив під удар. Його заарештували і повели на суд. Коли його сестра Зиновія побачила, що братові загрожує катування, вона не злякалася, а навпаки захотіла розділити з ним все до кінця. Вона твердо заявила, що теж є християнкою, і відмовилася зректися своєї віри. В народній традиції цей день вважають особливим для братів та сестер, коли варто згадати один про одного, помиритися, якщо були сварки, і попросити прощення.
Кажуть, якщо в цей день молитися святим Зиновію та Зиновії, вони завжди почують, особливо коли мова йде про любов, про єдність в родині та підтримку в тяжку годину. У давнину День святих Зиновія та Зиновії вважали справжнім святом рибалок та мисливців. В народі вірили, що цього дня необхідно обов'язково треба вполювати хоча б одного зайця. Його називали іменинником. Якщо цього не зробити, то весь рік полювання буде невдалим. Тож в мисливській справі ні шкодували ні себе, ні собак, ні коней. Головне було зловити звіра та присвятити його святим покровителям. Однак був у цей день і тривожний знак, якого остерігалися – заєць, що перебіг дорогу. Люди казали, що якщо таке сталося, то треба бути обережним, бо це провісник біди. Найчастіше після такого хтось в родині міг захворіти або довго щось не ладналося в справах. Все валилося з рук, ніби якась зла сила сплутала всі шляхи. А ще, якщо в лісі випадково натрапити на зграю вовків, то чекали великої біди. Це вважалося дуже поганою ознакою, про яку довго говорили і переказували із покоління в покоління. Після вдалого полювання мисливці мали давню традицію. Збиралися в хаті найстаршого з-поміж них, аби разом відсвяткувати. Саме в нього і готували першого впольованого зайця, але виключно чоловіки. Жінкам довіряти цю справу не дозволялося. Тушку тушкували з морквою, цибулею та великими жменями чеснику, щоб запах ішов на всю округу. А їли цю страву тільки самі мисливці і обов'язково з особливим хлібом, випеченим до цього свята з суміші пшеничного житнього борошна. В день святого Зиновія мисливці зверталися до лісовика, аби той не плутав їм сліди і дозволив повернутися додому з добрим трофеєм. Вірили, якщо попросити лісового господаря по-людськи, він не тільки не сховає дичину, а ще й сам піджене її ближче до стежки. Але для цього треба було домовитися. Не так, як з людиною, а подумки, по-чесному. Якщо ж мисливець не уклав з лісовиком цієї мовчазної угоди, або ж, що гірше, знехтував нею, то міг і зовсім залишитися без здобичі. А ще заблукати, втратити орієнтир, потрапити в болото або густу гущавину, звідки не кожному вдавалося вибратися. Ще одна частина такої угоди – обіцянка поводитися в лісі з пошаною, не трощити кущі, не валити молоді дерева і не вбивати зайвого. Особливо оберігали матір із дитинчатами. До таких не стріляли і навіть не наближалися. Бо якщо порушити обітницю, лісовик обов'язково нагадає про себе.
Серед людей казали, що в такому разі мисливцеві починає зле вести. Сліди в очах наче зникають, куди йти неясно, дичина наче крізь землю провалюється. А ще могло трусити лихоманкою або вночі щось невидиме могло лякати так, що тіло німіло від страху. Бували історії, як когось по спині шмагали гілки, ніби сам лісовик карав за зневагу. Тому старі мисливці знали, перед тим, як увійти до лісу, слід не тільки зарядити рушницю, а й подумати про те, як поводишся в чужих володіннях. В день святого Зиновія рибалки теж не залишалися вдома. Вирушали на воду, бо саме цей час вважали початком справжньої рибальської пори. І якщо сітки поверталися з уловом, то це була велика радість, і святкували її, не відкладаючи просто на березі. Палили багаття, готували рибу просто з диму, розповідали одне одному найкращі історії і дякували за щедрість водянику. Але перед тим, як закинути сітки чи вудки, кожен рибалка мав свій давній обряд. Не йшли до води поспіхом, спершу тричі молилися. Просили доброго улову, безпечної дороги і гарної погоди. А коли перша рибка потрапляла в руки, не ховали її, а навпаки, з повагою відпускали назад у воду. Казали, що ця перша рибка має покликати до берега своїх рідних. Тоді й улов буде добрий, і вся справа піде на лад. Іноді, якщо день був вдалий, святкування затягувалося до пізнього вечора. Вогонь потріскував, риба шкварчала на вуглях, а довкола сміх, приповідки і вдячність природі за її дар. Що не можна робити сьогодні? В народі вірили, що 30 жовтня на Зиновія та Зиновію навіть найменша дія може вплинути на весь наступний рік. Наприклад, якщо цього дня синиця сяде на підвіконня, це вважалося справжнім благословенням. Люди раділи такій гості, бо вірили, що з цього моменту в хаті буде панувати любов, спокій і достаток. Але ображати цю маленьку пташку, тим паче проганяти її з двору, суворо заборонялося. Казали, хто синицю скривдить, той сам позбудеться щастя. Ще одне застереження стосувалося грошей. Якщо комусь дуже кортіло позичити або попросити щось в борг, старші застерігали: не варто. Вважалося, що якщо саме в цей день почуєш відмову, потім все інше піде шкереберть, ніби лавина негараздів накотиться. Тож краще було стриматися, перечекати і не втягуватися в нові фінансові історії.
Для закоханих цей день особливо делікатний, казали наші пращури. Якщо між парою 30 жовтня пробіжить холодок чи вирветься образливе слово, далі вже буде важко все повернути назад. Якщо хтось із подружжя зважувався на розлучення саме цього дня, то кожного із них чекатиме довга смуга тяжкого душевного шляху. Тому пари намагалися цього дня берегти одне одного, особливо ніжно, мовчати, якщо щось не так, і згадувати, за що вони колись покохали. Ще й сьогодні в церковному календарі спогадується Озерянська ікона Божої Матері. Вона здавна вважається головною святинею Харкова та всієї Слобожанщини. Образ в давнину був настільки шанованим, що, за словами очевидців, поступався своєю чудотворною силою лише Казанській іконі Божої Матері, одній з найголовніших святинь тієї доби, коли ця озерянська ікона з'явилася. Проте, на відміну від неї, озерянська ікона мала регіональне, своє коріння, і саме тому так глибоко війшла в серце місцевого населення. Особливого благословення від неї шукали мисливці та рибалки. У 1930-х роках первісний образ було втрачено, проте збереглися його численні списки, деякі з яких також уславилися чудесними діяннями. Згідно з переказами, ікона ця з'явилася ще наприкінці 17 століття. У лісистій околиці поблизу Озерян місцевий житель косив траву і раптом почув стогін після чергового змаху коси. Придивившись, чоловік побачив, одна половина священного образу лежала біля коріння дерева, де горіла свічка, а інша зачепилася за косу. Він обережно взяв обидві частини, приніс додому, склав разом і поставив на шанованому місці, щиро помолившись. Та наступного ранку ікона зникла із дому, повернулася сама на місце свого об'явлення, ба більше. Там пробилось джерело з чистою водою, яке згодом вважали святим. Наші предки вірили, що якщо звернутися до Озерянської ікони Божої Матері в день її вшанування 30 жовтня, то вона обов'язково допоможе у найважливіших справах життя, коли загрожує хвороба, коли треба захистити дім від біди, коли рибалка чи мисливець вирушає в дорогу, а ще коли серце тривожиться за дітей або родину. Особливо жінки зверталися до неї з проханням про легкі пологи, здоров'я для новонароджених та захист у важкі часи. Молилися й тоді, коли в хаті хтось слабував. Клали перед іконою свіжу воду, освячену біля озерянського джерела, і тричі обтирали нею лоба хворого з вірою, що Божа Матір почує і зцілить.
В сільських родинах її образ часто висів над дитячою колискою. Вважалося, що тоді дитина роститиме слухняною, матиме міцний сон і не боятиметься нічого лихого. Перед іконою схиляли голову, коли хтось йшов в довгу дорогу або коли чоловіки вирушали на промисел. Просили захисту в лісі, в полі, на воді. А ще до ікони йшли з благанням про дощ у спеку і про сонце і в затяжні дощі. Бо вірили, що її благословення стосується не лише людей, а й всього живого на землі. У селах знали, якщо 30 жовтня поставити свічку перед образом, пригостити подорожнього, змолитися щиро, то родина не знатиме голоду, злагоди не втратить і обмине її раптова біда. 30 жовтня – переддень 12-ї п'ятниці. В цей день треба навести лад в домі, підмести, вимити підлогу, витерти пил, розкласти все по місцях. Ввечері варто сходити в лазню і там обов'язково залишити для душ померлих новий віник і відро чистої води. Це давній знак шани до предків, які можуть навідатися в цю ніч. На столі застеляють чисту скатертину. Для п'ятниці лишають хліб, сіль, кашу та ложку. В деяких місцях на стіл ставили канун, розведений мед, якого Параскева нібито куштує вночі. Це обрядове годування мало забезпечити добру жіночу долю, здоров'я та спокій в хаті. Щоб захистити дім від всякої нечисті, поріг в цей день посипають сіллю, на вікна кладуть гілочки горобини, а на підвіконні запалюють свічку. За народним місячним календарем в нас починається друга чверть, вона вже почалася вчора. Сьогодні добре починати нові справи, ну, якщо ви, звісно, не боїтеся, що доведеться мучитися, поки ви їх робите, бо спогадуються сьогодні в нас мученики. Стрижка сьогодні дозволяється, волосся буде густим і здоровим, якщо підстригтися в такий день, як сьогоднішній. Сни під четвер можуть бути віщими, тож дослухайтеся до підказок. В четвер можливі підказки з потойбіччя у снах, тож майте це на увазі, з того світу можуть приходити якісь вам підказки, можливо, від духів вашого роду так само щось побачите. Прислухайтеся до цього. 30 жовтня 2025 року в нас останній четвер місяця, а отже, особливий день в народному календарі. Саме такі четверги здавна вважали найкращими для виливання переполоху. За уявленнями знахарок, ця хвороба виникає після сильного переляку і пов'язана з лукавим. Мовляв, він заходить під саме серце людини, пускаючи свої промені жилами.
У дітей це проявляється як родимець, у дорослих – як супротивник. Вірили, що лукавий хоча б раз в житті навідується до кожного, або під час народження, або перед самою кінчиною. Щоб позбутися переполоху, над головою хворого виливають розтоплене олово, віск або живицю, при цьому читають спеціальні замовляння. Окрім цього, саме в останній четвер місяця, поки людина спить, в неї зрізають трохи волосся і нігтів. Потім все це забивають у кілочок з осики чи дуба. Найкраще у сирий дуб, особливо коли в той момент щелкає хвіртка. Це вважається точним знаком, що під час обряду все відбулося так, як слід. Переполох, переляк, ще називають його перестрах. Значить, коли хто-будь, а особливо дитя, перестрашиться чого, то треба зараз розірвати на ньому сорочку і тричі сплюнути. Коли се не поможе, перестрашена людина схапується вночі і кричить крізь сон. Немає апетиту, сохне, то треба відділяти перестрах. Береться миску води і держиться на її голові, над головою перестрашеного. Тим часом баба, ворожка або інша жінка, в залізній ложці над огнем розтоплює віск і виливає його до миски з водою. З того воску пізнають потім, чого перестрашилася людина. Звичайно, це буває пес, якась худобина тощо. В тім разі треба з тої худобини вимкнути кілька волосків і підкурити ним перестрашеного. Воду з оловом треба десь виляти за межу, під вербу, краще за всього. І прочитати можна таке замовляння. Я нагадую, що в мене всі замовляння автентичні. Шановні глядачі, вони всі з етнографічних джерел, зі старовинних, тому їм можна довіряти, можете їх використовувати. Замовляння ми читаємо 3 рази або тричі по тричі, тобто 9 разів. Слухайте уважно, я залишу текст в першому закріпленому коментарі, як завжди роблю. Зможете скористатися. Значить, першим разом ліпшим часом у добру пору сказати, а впусту промовчати. Баю виговоряю страхи і ляки, чоловічі, жоночі, дівоцькі, парубоцькі, жидівські, німецькі, ляки з-под границі, ляки з-за границі, знаючі, не знаючі, пом'янущі, не пом'янущі, чи ти в голові, чи в голосі, чи в ногах, чи в серці, чи в печені, чи в жолудку, чи в боках, чи в плечах, чи в руках, чи в ногах. Іди собі, переляче, за крутиї гори, за бистрії води, за темні ліса, за жовтії піска, де сонце не гріє, де сонце не сходить, де куриний голос не заходить. Дай Боже час добрий. Амінь.
З приводу посту, то в нас сьогодні четвер, тобто посту в нас немає, ми можемо з вами їсти будь-яку їжу скоромну, якої нам хочеться. Дозволяється сьогодні вживати молочні страви, яйця можна вживати, всі страви з яйцями, так само випічку з яйцями, можна здобну випічку їсти. Можна вареники, пироги з будь-якою начинкою вживати, якщо м'ясна начинка або рибна начинка, ви можете все це використовувати, і так само окремо м'ясо можна їсти, можна рибку окремо їсти. Бачите, у нас сьогодні такі ще мисливські та рибальські традиції дуже цікаві. Ну, це для чоловіків більше, але нам всім, в принципі, можна це їсти. Немає заборони ніякої, ні церковної, ні народної на все це. Ну, олія так само і масло, те, що тваринного походження, масло так само ми з вами можемо абсолютно вільно сьогодні вживати. Значить, 30 жовтня свої іменини святкують Артем, Герман, Йосип, Леонід, Макар, Максим, Марк, Матвій, Олександр, Петро, Семен, Степан, а також Анастасія та Олена. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм здоров'я, радості, миру, який наповнює душу. Хай кожен день буде щедрим для вас на добро, на теплі зустрічі, на гарні події. Нехай в серці завжди живе віра в краще, в домі панують любов та злагода. А небесні покровителі хай бережуть вас від негараздів і благословляють на щасливу долю та на здійснення всіх ваших найзаповітніших мрій. Шановні глядачі, ось те, що я вам хотіла розказати саме про день сьогоднішній. Якщо у вас є брат чи сестра, обов'язково поміріться сьогодні, зробіть це, зробіть перший крок назустріч. Зрештою, це в нас четвер, і це дуже гарний насправді день для того, щоб почати якийсь шлях примирення. Це четвер, і це в нас зростаючий місяць. Якщо ви зробите перший крок саме сьогодні, якщо вам слід помиритися з кимось із ваших близьких, ну, будь-які родичі, але перш за все, звісно, брати, сестри, то це все дуже далі легко піде. Буде прощення і буде все хорошо, буде злагода, буде мир між вами, і він буде такий довготривалий. Тому якраз от такий день, як сьогодні, добре закладати саме такі підвалини у ваші стосунки. Будь ласка, зробіть це, ну, вже хтось перший зробіть. Буває таке, звісно, що <laughs> не хочеться якось першому. Але, ну, з іншого боку, якщо не ми, то хто? І якщо не зараз, то коли? Розумієте? То давайте робити це, робити добрі справи сьогодні, як і будь-якого дня. І готуємося, ми з вами, я вам розповіла, як це треба зробити, підготуватися в четвер перед 12-ю п'ятницею, як слід підготуватися саме до 12-ї п'ятниці, яка в нас буде завтра. Завтра в нас буде Космодем'янська 12-та п'ятниця. Дуже день цікавий. Обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Ну, я, в принципі, багато вам вже розповіла. Завтра будемо прощатися з місяцем жовтнем.
І потихенечку вже переходити до листопада. Також цікавий місяць у нас з вами буде. Подивимося, які там будуть свята. Для цього повертайтеся щодня на цей канал, яке сьогодні свято, щоб дізнатися, зрештою, яке сьогодні свято і що не можна робити. А сьогодні я вам дякую за увагу, за ваш час, приділений пізнанню українських традицій. Ну і, зрештою, за час, приділений перегляду відео на цьому каналі. Мені дуже-дуже приємно отримувати від вас коментарі, подобаєчки так само дуже приємно. Дуже дякую вам. От, бережіть себе, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі завтра.